Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. В своєму телеграм-каналі Данило Гетьманцев поділився інформацією про те, що вже у другому читанні допрацьований прийнятий законопроект щодо компенсації автоцивілки для учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни. Адже ми всі знаємо і пам'ятаємо, що в 2025 році рекордно здорожчали ціни на автоцивілку. Хто ж в такому випадку зможе отримати компенсацію з боку держави? Дивіться, в даному законопроекті пропонується, що починаючи з січня 2025 року, з 1 січня, протягом дії воєнного стану та одного року після його закінчення, права учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни на компенсацію їх витрат на страхові премії, так, за внутрішніми договорами страхування, вони покладаються на державний бюджет України. Встановити на постійній основі зменшення на 50% для страхувальника людини з інвалідністю внаслідок війни щодо транспортного засобу, який має, тут є характеристика і пояснення, який має робочий об'єм двигуна до 2,5 см, до 2500 см кубічних або потужність електродвигуна до 100 кВт включно та належить вам на праві власності за умови користування таким транспортним засобом, виключно страхувальником, тобто вами або особою, яка належить до інших категорій, які також мають право на знижку, та використання транспортного засобу ще без надання платних послуг з перевезення пасажирів та вантажу, тобто виключно для власних потреб. Також обіцяють продовжувати роботу. В свою чергу Данило Гетьманцев написав, що будуть ще розглянуті законопроекти, які передбачають посилення соціального захисту учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни. Отже, отакий законопроект за номером 12295. Наразі сьогодні за нього проголосували 285 народних депутатів. Отже, учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни зможуть отримувати компенсацію, так, автоцивілки. Тому така важлива інформація. Чекаємо далі, які ще будуть законопроекти, дійсно, які будуть посилювати соціальний захист, надавати якісь додаткові гарантії з боку держави для учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни.